Я вас всіх вітаю, ви на каналі Спортивний Куточок. Ми продовжуємо кар'єру за Маркуса Левенця в еф сі двадцять чотири. Ми, на минулому випуску ми закінчили тим, що ми обіграли, е, обіграли Нант три нуль. І сьогодні в цьому випуску у нас буде Ленс, буде Стяуа і Осер. Три матча. От затронемо Лігу Європи перший матч і два матча чемпіонату. Вчора, після позавчора я не зміг зняти відео через те, що я був зайнятий іншими справами. А саме налаштовую кар'єру наступну нашу в пі ес, саме скіли гравцям, не буде більше нічого, ніяких переапів, все буде нормально в наступній кар'єрі. Так, в команді новий гравець, Поможу допомогти новачку освоїтися. Поможемо новачку освоїтись. Так, якийсь новий гравець, треба подивитися хто. Хто в нас новий гравець? Так. Так, якийсь Зувумбо появився. Це, це, ні, це не той гравець. Це якийсь у нас новий появився. Когось підписали. Галахер був. Тюрам, ні, цей Тюрам був. Лотербек був, Пау Торрес начебто був. Значить, в новинах дивитись, навірно. Так. Е... А, перейшов якийсь Райко, з Ленса Рачкович. Що за Рачкович? Що, воротара підписали? Та, да, воротара. вісімдесят перший рейтинг. Наш виходить основний воротар. А, там той воротар пішов з нашої команди. І це нового воротаря підписали нам. Ясно, ясно. Добре, ми перший матч зараз граємо з Ленсом. Всім приємного перегляду. Складність легенда. Подивлюсь, зараз може форма якась є інша. Таку, я думаю, зіграємо. Поїхали. Перший матч чемпіонату і, ста... і чемпіонату Франції. Погнали.
Yes.
Такі в нас плани на гру. Гольовий пас віддати, нанести два удара по, по воротам і десять нуль. Давайте ми виберемо віддати нанести чотири удари по воротам. Погнали! Перший матч в цій серії Ленс. Намагаю, я буду сохранятись після кожної гри, щоб не було такого, як було минулий раз, що ми зіграли один нуль, а рахунок три нуль був основний. І вимкнув, може я вимкну пенальті знов штрафній.
Опа, непогано, непогано. Таремі один нуль, відкриваємо рахунок. Забиваємо перший гол. Марсель виходить вперед. Чудова, чудова комбінація. Гарно, непогано зіграли, затакували. Перша наша хороша атака. Так, запис іде. Тут Маркус чудово розібрався. Розпасовка. Удар і один нуль. Виходимо вперед. Ленс поступається нашому Марселю. Це передача проникаюча. Ленс в атаці, небезпечно може бути. І загроза ще не пройшла. Ленс. Удар заблоковано. І тут на кутовий м'яч вийде, не вийде м'яч на кутовий. І відпустили м'яч наші самі на кутовий. Як так, ну чуваки? Винос. Навіс в руки. Дебютує наш новенький воротар в цьому матчі. Да уж, поганенько поки граємо в цьому матчі, погана в нас оцінка. Так, тут була гра рукою. Так, назад. Хороший пас вперед. Розіграти. І не пройшов. Пас так, блін. І перший тайм на цьому закінчився. один нуль Таремі поки що виводить нашу команду вперед. І ми зразу переходимо до другого тайму. І так, другий тайм починається. один нуль, поки ми виграємо. Проникає небезпечна атака Ленса може бути. Зірксі, Зірки проходить. Ні-ні, Шлоттербек спасає, рятуємо. Так, забігаю. Пас якийсь не дуже, взагалі не точний пас. Взагалі не точний. Так.
En plus de nos boutiques habituelles, Des petits stands fruits et légumes ont été mis en place par la mairie.
Давай, забирай м'яч. Небезпечно може бути удар і зрівнює Ленс один один.
C'est gratuit, c'est frais et c'est bon pour la santé.
Ленс зрівнює рахунок. Як так вийшло, не знаю. Зразу перший же, перший же момент. Наші ворота зразу же небезпечні. Зразу же гол. Наш новенький воротар зразу програє. Втрачає, зразу пропускає м'яч. На жаль, так, пропускаємо один один.
But pour Lens. Le numéro vingt-huit, Adrien Thomasson.
Треба рішати, тут треба виправлятися. Еф ка двадцять чотири, як так? Ренан Лоді забираємо. Удар! два один! Маркус Левенець! Забиває Маркус! Без гола не залишається тут Маркус. Самий більший гольовий, найкращий бомбардир, напевно, буде в, в, в Лізі один в цьому сезоні. Красиво забіг тут, а рішив не віддавати гольову, пожаднічав, пробив, удар. Точно, сильно, вірно. один один, два один, точніше, виходимо вперед. Маркус Левенець.
But pour l'Olympique de Marseille.
Взагалі, той тренер взагалі не такий, як в нас, який в реальному житті в них на, на мостику, в нашому Марселі зараз. Ача, ну вона не проходить, Шлоттербек, молодець. Винесе від гріха подальше, красавчик. Побіг! Відкрито! Передача! Галахер, верни назад! Розпасовка, Таремі, три один! Голь! Голь, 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 голь! Марсель виходить вперед! Відривається на два гола більше за Ленс. три один. Непогано. Красива розпасовка, Левенець прочитав, побачив забігання. Галахер, Галахер, передача на е, Таремі, чи хто там був? І гол. Чи це не Таремі? Та начебто Таремі був. Таремі ж був. Таремі дубль робить в цьому матчі. Левенець відмічається голом і гольовою передачею.
But pour l'O M. Le numéro neuf, Mehdi Taremi.
Так, дві хвилини додає суддя. Арбітр цієї зустрічі. Скоріш за все, тут вже все ясно, але Ленс хоче відквитати ще хоча б один гол, але йому вже це, скоріше за всього, не вийде. Передачка на Тюрама, Тюрам! Тримай м'яч. Ні, Тюрам. Оба-на, Маркус отримує пошкодження. Маркус отримує пошкодження, блін, це хреново. Перед матчем Ліги Європи Маркус отримує пошкодження, не дай Бог. Сподіваюсь, Маркусу стане легше і він не, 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 не вилетить з гри.
На цьому, так, ми перемагаємо три один. Інші матчі не були зіграні. Одне завдання лише виконали. Травма! Да, ми, ми отримуємо травму. На жаль, ми пропускаємо матчі Ліги Європи. Я думаю, без нас повинні... Аж три місяці! Перелом пальця ноги! Перша серйозна травма нашого Маркуса. Це виходить, що три місяці, то ми пропускаємо весь забіг Ліги Європи. Це виходить, що, п'ятнадцяте... Ми вилітаємо на весь сезон, виходить, да. Подивимося, як зіграє Марсель без Маркуса Левенця. Блін, я так і знав, я боявся, що буде перша травма скоро. Напевно, це значить, що П С Ж нас не візьме. На жаль, пропускаємо матч. Пропускаємо, грати ж ми ж не можемо. Але толку тренуватися хіба як ми будемо тренуватися, якщо ми на травмі? Що за прикол? А, а чому ми можемо тренуватись? Ми ж на травмі, ей, ігра, Еф ка двадцять чотири, ти серйозно? Да. Тож ми ж не тренуємося, ми ж на травмі. Ми пропускаємо гру. Ну подивимося, як команда без нас зіграє в цей розіграш Ліги Європи. два один проходить наша команда Стяуа. Подивимося, як буде от від, матч відповідь Ліги Європи. Які тренування можуть бути? Ми ж вилетіли. Я навіть не бачу сенсу грати ці тренування. Давайте ми так зробимо. Так, календар, мотаємо через календар. Подивимося, як ми зіграємо нічия. п'ять два, проходимо далі в Лізі Європи. Попадаємо на Атлетік Більбао, кубок. Мотаємо кубок. два два. Програємо кубку, вилітаємо в кубку, проходимо Марсель, проходимо Бордо. Ліга Європи. Програємо Більбао. Виграємо і... Вилітаємо, да? Да, ми вилітаємо з куб... Чи не вилітаємо? Чекай, три. три три. Це ми вилітаємо чи ми... Ви... А, ми проходимо далі. Ми по пенальті пройшли. Чекайте, чекайте, друзі, чекайте. Це, звісно, капець. Це реально капець. Не хо... Я так хотів зіграти цю Лігу Європи, і така обідка сталася. Просто піпець, просто триндець, просто жалко. Хотів грати, і тут така ситуація тяжка получилась. Ну, нічого не поробиш. Футбол. Ми травми ніколи не получали. Це наша перша серйозна травма. Ми мали травму ще раніше получити. Все законом могли получити. Ліга Чемпіонів. Дивимося, тут такі, така ситуація. Сіті, Леверкузен, Астон Вілла, Лейпциг, Барселона, Інтер, Нап-, Арсенал, Наполі. Такс. А в ЛЄ ми що, по пенальті пройшли? А, ми ж три чотири общий счет. Ну, непогано, непогано. А в минулій грі ми їх... Ага. Це зараз Бенфі... нас ми на Бенфіку попали, так Аталанта, Вільярреал, Атлетіко... Ну, Атлетіко Мадрид, накажеться, нас накаже.
Так, ну я пропускаю всі ці матчі, я не зможу грати. Так, виграємо в Бреста, Англії програємо, Італії програємо, окей. Обігруємо Монако, обігруємо Ніццу. Так, нічия з Бенфікою, програємо крупно П С Ж. Проход... Ми проходимо. Да, ми проходимо Бенфіку, ребят, ми в півфіналі Ліги Європи. Охренеть, без Маркуса, як команда мочить. один нуль проходимо Марсей, проходимо далі. Так, а ну, Монтельп'є проходимо. Лаціо програємо, блін. А, кстати, ми вийдемо зараз з травми, да? Програємо. І ми виходимо з травми. Ми в резерві, але ми виходимо з травми, чуваки. Ми повернулись, получається, да? Ми, получається, повернулися. Так, окей, короче. Нас, ми в резерві, понятне діло, ми на травмі були. Ну, хет-трик ми не проведемо, не поперейдемо, наверно, в П С Ж. Так, спонсором стає Малиновський, завершення кар'єри, так. Подарунок, і Абамеянг подарунок робимо. Так. Інвестиції забираємо вложення в спортінвентар, сеть ресторанів вкладаємося. Так, так, то я вже з травми вийшов, да? Можемо про так, тренування на Лаціо, так, робимо, тренуємося. Після першого повернення після травми. Да, дуже хороший, дуже такий нестандартний випуск у нас виходить. Перша серйозна травма Маркуса. Так, окей. Так, що, результати? два один програємо, ми камбечити маємо проти Лаціо. Давайте, команда, давай. Тут фінал Арс Барселон. Серйозно, вже відомо, хто зіграє. А, ну да, відомо вже, хто зіграє в фіналі. Барселона зіграє з Арсеналом. А Ліга конференцій в нас Ювентус Бетіс. Вон, ого, нічого собі. Ну що, ми виходимо з запаса після травми. Виграємо один нуль на сімдесят сьомій хвилині. Давай, Маркус, треба камбечити проти Лаціо.
Випускає Джокера. Чувак після травми недавно вийшов, травмований Маркус. Побіг, давай. Так, давай заб'ємо, заб'є, попробуємо забити тут гол. Маркус Левенець повертається після травми. Серйозне поновлення, серйозне усилення команди. Нарешті Маркус вернувся після довгожданого перелому пальця. Тепер Маркус має забивати, побіг. Ти що ж ти? Трима. Ох ти що, який тут фол на червону картку. Дах на червону картку. Ти що? Що ти розбушувався? Чого ти до мене лізеш? А, придурок. Червона картка, пряма заслужена. Дивіться, як Маркус намагався втікти, і тут бере його прям за шкірку, за ноги. Зупиняє, прям дуже грязно зупиняє. І тут фол, можна попробувати забити. Чи буде пробивати прямим ударом наш футболіст? Він пробиває прямим ударом і б'є в стійку! Непогано! На Маркуса. Вперед! Удар! І там офсайд. Да. Трошки заступив Маркус за офсайд. Да, Маркус трошки заступив за офсайд. Ну, жалко, жалко. Фол. А, ми всі, ми, ми, ми нарушили руку, в руку м'яч попав. Небезпечно може бути! Луїс Альберто б'є, і Луїс Альберто! Ну що ж ти будеш робити? Ну як так? Ну Марсель! Пропускаєм! Даже повтор дивитись не буду. Йдемо далі. Як ти пропустив? Ну капець, ну як воротар наш все пускає? Ну народ, ну так будемо грати, ми не вийдемо в фінал Ліги Європи. Нам те два вже забивати, чуваки, два ж забивати. Гра рукою, ні, все, це, все кінець, все, ми вилітаємо, покидаємо Лігу Європи, на жаль. Це вже... Да, все, Марсель Забіцер ви, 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 виходить, ставить, забиває гвоздь в кришку гроба, на жаль. Покидаємо Лігу Європи, півфіналісти. Да, в принципі, без Маркуса далеко зайшов Марсель. Все ще в нашого молодого гравця попереду. На жаль, не змогли. Покидаємо Лігу Європи, ну нічого страшного. Чи це не Аль... Чи це не цей Руїс? Чи це не Фабіан? Чи Фабіан Руїс, напевно. Ну так, хто ще ж може забити? Та все, покидаємо Лігу Європи. Удар! Ну, гол престижа Маркус все-таки забиває. Нехай гол престижа для Маркуса, для нашого молодого гравця, це не дуже хороший, поганий результат. Як мінімум, Маркус лишиться в дамках. Маркусу ніхто не пред'явить, що він так погано зіграв. Маркус зміг чотири три зробити.
Вже вина команди, що вони не зрівняли. Що вони пропустили в більшості. Це вже не до Маркуса питання, Маркус не захисник наш. Але багато зробив, забив наш футболіст.
Rete del Marsiglia.
На жаль, на один м'яч ми все-таки вилетимо, нам не хватить часу, щоб відігратися. Одна хвилина всього-навсього, але наша остання атака може бути. Давай, передачу віддай на Маркуса, там нема офсайда, давай, Маркус! Бий! Маркус! Маркус! один один! Маркус Левенець!
Gol del Marsiglia.
Зравнює рахунок! Ми ще в грі! Повтор пропустив я випадково, хоча я не вже мав пропускати повтор, але якось він сам скіпнувся. Як так вийшло, я не знаю. Ну, Маркус Левенець, хорош! Виводить нас овертайми! Під кінець! Не дотримали Маркуса! Просто неймовірний матч, просто його на руках повинні носити. чотири чотири, маємо й далі.
L'arbitro ha concesso un solo minuto di recupero.
Овертайм! Поїхали! А, це Луїс Альберто забив. Фабіан Ру... А ну, непогана атака намальовується. Ну, не туди ж. Зря я туди... Ну, там буде офсайд. Ні, не буде офсайда, серйозно? Хет-трик Маркуса! Охренеть! Ми лише вийшли на заміну і зразу хет-трик Маркуса. Бля, я пропустив знов. Я випадково знову святкування пропустив. Як так? Як так я умудрився святкування пропустити?
Rete del Marsiglia.
Ну, це, звісно, треш. Але за це ще рано думати, треба протащити цю ма- цей матч. Небезпечно, Лаціо, небезпечно, Лаціо, навіть Маркус повертається в оборону. Все, перший овертайм має закінчитись, винось. Суддя, свисти, ура, нарешті, перший овертайм закінчено, Маркус Левенець, що робить наш гравець зірковий? Як так він вивів на останніх секундах команду в овертайми, в овертаймах забив. Це просто неймовірний гравець, чуваки. Так, запис іде, запис іде, та дивитися, ще запис іде. <laughs> Такі матчі чудові, так. Ще вистояти п'ятнадцять, останні п'ятнадцять хвилин. Маркус, давай, не пропускайте, команда. Держати. Не надо. Ні, там буде забігання. Удар! Клас! Ворота! Рашкович! Рятує команду. Всі його йдуть. Всі йдуть йому аплодисменти давати. Даже наш Маркус підбігає. Давай, треба вистояти. Останній кутовий, останній кутовий. Давай вистояти. Не пропустити. Передача, Маркус, винось! Маркус вибиває, давай, винось! Виносьте, ребятки! Давайте! Все, суддя, реф, свисти, реф, свисти, ми виходимо в фінал Ліги Європи! Вітаю вас! Неймовірно, хет-трик Маркуса, і ми виходимо в фінал Ліги Європи. Просто неймовірний гравець, що він зробив в цьому матчі. Лаціо думали, що вже все, що вони забили два, що вони герої, що вони виходять, а тут вийшов Маркус і просто сказав вам fuck off.
Просто повернення після травми неймовірне. Просто зразу повернувся після травми гравець і зробив таке. Просто тащим цей Марсель на своїй спині, як можемо. Просто на своїй шиї тащим як можна. Просто красавчик. Хитрик Маркуса, дев'яносто два, два гола на дев'яності, дев'яносто дев'яті. Галахер, Руїс, Луїс Альберто. Просто неймовірний матч. Просто неймовірний матч. Записуємо в копілку своїх найкращих матчів. І фінал буде проти Атлетіко Мадрида. Ну що ж, очікуваний фінал, звісно, очікувано, що з Атлетіко Мадридом. Та, по пена... А, ні? По пенальті Вільярреал проходить далі, народ. А я подумав, мене в оману ввів рахунок два один, я думав Атлетіко Мадрид, а тут по пенальті Вільярреал проходить далі. Фінал буде з Вільярреалом, але я скажу зразу, Вільярреал це не хлопчики для биття, з ними буде дуже складно, я думаю. Перший куб, єврокубковий фінал Маркуса Левенця, да, нехай він не на наші, ми, не, ми до нього не доходили, що ми вийшли зразу в фінал, зразу на півфінал, через те, що ми були на травмі, но я просто сьогодні дуже класну гру наш футболіст показав. Хороша гра в матчі, похвал, далі упорна робота. Так, розроб, розробимо план розвитку з тренером. Так, літні канікули, так, трошки пізніше літні канікули, зараз рано ще про це думати. Забираємо, так, ми це забрали вже інвестиції, так. Можемо на щось купити, так, можна купити спорткар, купляємо спорткар. Так, допомогти країнам ми не можемо, да? Ми можемо е, картину старого майстра купити, я купляв її, так, все. Зберігаю даний етап кар'єри. Ну що ж, друзі, план трошки помінявся. Так вийшло, що ми промотали більше половину сезону. На жаль, нам, нас ми вибили на, на довгий час. Для нас, як бачимо, березень був самим провальним місяцем. Дуже багато поразок було. Ми вилетіли з кубка від Тулузи. Дуже жахливо зіграла без нас команда. До кінця сезону лишилось лише три матчі, тому я пропоную, напевно, ці три матчі відіграти в наступному випуску. Якраз буде заверш... завершення сезону, якраз останній випуск, відіграємо три матчі там. І на цьому, і вже наступ... через випуск перейдемо в інший клуб. Тому сьогодні лише два матчі, буде багато, було два матчі, половину сезону ми промотали. Я би зіграв би більше, але так через те, що в наступний випуск я два матчі грати не буду, звісно, буде доцільніше зіграти останні два матчі, буде доцільніше почати новий сезон в новому випуску, а не так. Тому ми наступний випуск закінчимо останній сезон і подивимося, хто, що, скільки забив, які рахунки, результати були. І тому так. Зараз проведемо тренування.
Поки що ми в запаса ще не виходимо, ми будемо ще нас маринуватимуть в запасі. Ми тут, видно, займаємо стабільне друге місце, вже П С Ж точно досрочний чемпіон. Хоча ні, ми можемо ще втратити друге місце. Ми друге, третє ділимо з Реном. Нам треба перемагати однозначно в цьому матчі. П С Ж тут однозначний чемпіон. Дуже багато команда втратила пунктів без нас. Дуже жахливо грала. Так, а, а в інших в цьому кубку ми вилетіли тут. А, по пенальті виграє Тулуза, офігеть, ми програли фіналісту, виходить, да? Так, тут видно, що Барселона Арсенал в фіналі. Ми будемо з Вільяреалом в фіналі грати. І тут Ювентус з Галатасараєм буде в фіналі грати. Ну що ж, хороші фінали нас чекають. Сподіваюсь, вам цей випуск сподобався. На жаль, ми пропустили дуже багато матчів. Наш не все так райдужно. Але далі буде більше. Все, бажаю вам гарного мирного дня, вечора, коли ви мене там дивитеся. Сподіваюсь, вам все буде добре. А ви були на каналі Спортивний Куточок. Всім bye-bye!